Вітаю вас! Тема дня в етері, а значить, за мить дізнаєтесь про головні події понеділка, дванадцятого вересня. У студії працюватиму я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває двісті перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Продовжується звільнення населених пунктів від загарбників у Харківській та Донецькій областях.
Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається. Так, за минулу добу окупанти вивезли награбоване у місцевих жителів майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області. В Луганській області російські військові з родинами залишили місто Сватове. Залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих жителів.
Загалом за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад двадцяти населених пунктів. Серед тих, хто жене російську нечисть з нашої держави, і буковинці.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року спецпідрозділ «Альбін» разом з Вижницьким батальйоном Т Р О, дев'яносто третім героїчним батальйоном Т Р О зайшли у село Велика Комишуваха. Тепер село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем. І тут на хаті замайорів прапор України. Хлопці, слава Україні!
Наші бійці, які героїчно стримали ворога, а тепер не стримують себе і женуть окупанта на півночі, півдні й сході, на усіх напрямках, але рухаючись лише за одним – вперед і до перемоги. двісті днів українського спротиву, майже п'ять тисяч годин. Це майже триста тисяч хвилин, майже двадцять мільйонів секунд і рівно стільки ж причин, щоб всім, завдяки кому це можливо, сказати сьогодні дякую.
На Буковині провели в останню дорогу ще трьох героїв, які ціною власного життя захищали свободу та незалежність батьківщини. Із солдатом Чобаном Сергієм, воїном військової частини А сорок п'ятдесят три, попрощалися десятого вересня в селі Білоусівка. Сержанта Красія Анатолія, воїна військової частини А нуль два вісімдесят один, поховали дванадцятого вересня в селі Чорнівка. А в селі Дихтинець провели в останню путь солдата Мойсу Віталія, воїна військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Зима дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років буде складною для всіх. Весь світ відчуває тягар війни, яку Путін розв'язав проти України. Але ми можемо це виправити та пройти ці виклики. Як саме в етері ел бі сі News розповів двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
I believe that we are to face uh, real economic troubles in the short run, but in the long run, we are to become stronger, more energy efficient. We will wean itself ours from the Russian dependence on the energy. We will make Ukraine, not Ukrainian, but both Ukrainian and the entire free world uh, economy more competitive. So this is the challenge and this is the chance. This is the option. How to make our economy and our country stronger, and how to punish and to bring to justice those responsible for the war crimes and crimes against humanity, like Putin. How to stop these bloody dictators. These bloody dictators that want to take over our countries, our democracy, our freedom.
Головні тези Арсенія Яценюка щодо кривавих планів Путіна та боротьби із диктатором не лише України, а й всього вільного світу. Сто пар берців за пляшку вина. Такий незвичний благодійний експеримент організував Арсен Аваков. Відтак на своїй сторінці у Фейсбук поділився намірами і надалі продавати колекційне вино, а гроші спрямовувати на підтримку зе ес у.
Вино топових, переважно, марок за той час, що лежало в темряві, серйозно виросло в ринкових цінах. Розраховую виручити пристойну суму. На супутник, звичайно, не вистачить, але купуватиму берці для бійців в одного закордонного виробника, міцні та надійні. На картинці демісезонні, але купуватиму далі зимовий варіант. У наступній публікації у найближчі пару днів запропоную конкретні лоти для тих, хто хоче допомогти, купивши це вино.
Скандальне будівництво на Шептицького сім продовжується. Влада не чує або не хоче чути чернівчан, які неодноразово били на сполох та просили завадити зведенню житлового комплексу в буферній зоні ЮНЕСКО, кажуть люди. Врешті вийшли на акцію протесту. Аргументи обох сторін чула Аліна Рябко. Тож чому питання забудови стало яблуком розбрату серед депутатського корпусу та хто врешті виявився дурнями та бандитами у сюжеті?
Мешканці вулиці Шептицького спільно з небайдужими чернівчанами надалі б'ють на сполох, щоб зупинити скандальне будівництво двох багатоповерхівок в історичному ареалі Чернівців просто на колишньому шкільному спортивному майданчику.
Вперше так зухвало в центральному історичному ареалі з порушенням законодавства про охорону культурної спадщини, з порушенням міжнародного законодавства ЮНЕСКО ведеться це будівництво. Це має бути припинено. А крім того, порушені інтереси дітей. Ми маємо захистити своїх дітей. Що би не говорив цей забудовник, ми маємо домогтися Відновлення тут спортивного шкільного майданчика.
Мешканці протистоять спробам забудувати цю територію з дві тисячі п'ятнадцятого року, адже зведення багатоповерхівок в історичному ареалі міста, буферній зоні ЮНЕСКО суперечить законодавству України про охорону культурної спадщини, кажуть люди. Також наголошують, що поряд є житлові будинки, серед яких аварійні, які можуть не витримати такого навантаження.
Тепер біля нас починається будівництво Шептицького сім. І ми знаємо, що має там е, е, рити котлован, глибину. І наш будинок, як би сказати, має безфундаментний, тобто він має бутумний камінь і йде кладка е, землі. Получається, що якщо зробити цей котлован, він не, не витримає. І е, знаючи, що у проектній документації, коли робили геологію, вони навіть не досліджували наші фундаменти, ні п'ятого, ні дев'ятого номера.
Ніхто не досліджував, яка тут, е, е, ця, яка тут е, земля. Чи можна тут будувати таке, чи не можна будувати. І тут їздять такі багатотонні е, машини, по п'ятдесят тонн, по шістдесят, ці е, привозять бетон, вивозять землю. Вони нам ці комунікації всі сплющать. Ми скоро лишимося і без води, і без цього, без каналізації, і без цього. Коли вони тут е, е, били сваї, коли це у нас хата тряслася, розумієте, стекла тряслися в хаті. Це, це, це неможливо.
Цю забудову неодноразово оскаржували в судах. Однак тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року замовник будівництва колективно-проєктно-кошторисне бюро побуту отримало дозвіл на початок будівельних робіт на підставі рішення апеляційного адміністративного суду. При цьому служителі Феміди не взяли до уваги, що Міністерство культури не погоджувало проєктну документацію на будівництво. Також на проведення земляних робіт в буферній зоні ЮНЕСКО дозволу не надавало, каже Тетяна Шепелько. Втім, забудовник, незважаючи на протести мешканців, розпочав роботи та вирив котлован, створюючи загрозу обвалу сусідніх будинків, стверджують люди. Своєю чергою представник забудовника не надав погоджень від Мінкульту, однак показав дозволи на початок будівництва від міської ради, рішення судів та документ від Держгеокадастру, у якому йдеться, що у Чернівцях немає визначених меж історичного ареалу.
Чернівецькою міською радою не проводилася інвентаризація земель в межах історичного ареалу Чернівці. Що Чернівецькою міською радою рішення щодо віднесення земель в межах міста Чернівці до земель історико-культурного призначення не приймалося. І в управлінні земельних відносин відсутня інформація про закріплення та встановлення на місцевості межі земель історико-культурного призначення. Згідно даних Держкадастра, відомості про межі історичних ареалів та охоронних зон міста Чернівці відсутні.
Чернівчани вважають, що у цій ситуації міська влада не вжила усіх можливих заходів впливу на забудовника та фактично самоусунулась від захисту історичної спадщини міста.
Ми звернулися до мера і кажемо, яка ситуація, мер ніякої реакції нема, ніякої реакції. Бачимо, що всі суди, які можливо при цьому меру проігралися, дали можливість будувати.
Він зараз почне це все копати, зараз діло йде до зими, як почне це все сипатися. Ми от змушені виходити на акції і висловлювати свою недовіру, ну, незадоволення цьому мерові, цій владі, бо тому що ми бачимо, що це діло не буде. Тому дуже просимо, щоб зупинити якось це будівництво, щоб не зруйнувати наші будинки.
Відтак, учасники пікету вимагають заборонити будівельні роботи, які ведуться з порушення статті п'ятої Закону України про охорону культурної спадщини, вжити заходів для відновлення спортивного шкільного майданчика, яким користуються три сусідні школи, а забудовнику надати іншу ділянку для зведення житлового комплексу.
У нас влада міста, на жаль, хоч вона любить підкреслювати, що вона відкрита, насправді вона стала дуже закрита і вона обслуговує великі гаманці. Ця влада обслуговує великі гаманці забудовників, а не обслуговує і не чує своїх мешканців, виборців, які йдуть і голосують за них. Влада ця, на жаль, не чує людей.
Присутні кажуть, наслідки будівництва не усвідомлює ні Міністерство культури, ні місцеві чиновники, ні міський голова. Мовляв, тут збудують елітний мікрорайон. Натомість під загрозою руйнування через будівництво опиниться все довколишнє історичне середмістя.
Зараз видаються дозволи на будівництво по Шептицького сім, також є проблематика по будівництву на вулиці Головній двісті чотирнадцять. Ну, якось дуже цікаво, чому саме відбуваються зараз такі моменти. Звичайно, будівництво скверів – це дуже гарно, добре, красиво, але при цьому всьому не потрібно забувати про те, що ми знаходимося в місці, якому більше шістсот років, яке є історичним, і потрібно думати не лише про те, щоб щось зробити сучасне, а потрібно ще зберегти те, що було побудовано до нас.
До слова, саме у той час, як на Шептицького тривав імпровізований мітинг, на сторінці секретарки міськради у Фейсбук з'явився неоднозначний філософський допис про дурнів, які заважають працювати.
Атака дурня зазвичай застає зненацька. Навіть коли атака стає очевидною, від неї складно захиститися, тому що вона не має раціональної структури.
Ми намагалися з'ясувати, чи бува не адресувала епітети чиновниця активістам та запропонували Марині Кирилюк висловити позицію міської влади щодо будівництва. Однак секретарка повідомила нам, що вона наразі не на роботі. Подібні конфліктні ситуації зі збурення громади і мовчанкою влади не сприяють нормальному розвитку Чернівців, особливо у складний воєнний час, вважає політик Максим Бурбак. У своїй публікації він закликав представників влади і активістів об'єднатися та налаштуватися на злагоджену роботу, а міського голову забезпечити цивілізоване розв'язання конфлікту.
Жодного розбрату в сесійній залі, не вестись на дешеві провокації, усвідомити, що у такий важливий і відповідальний для країни час, коли всі повинні стати пліч-опліч заради перемоги, не час займатися політиканством. Жодних кадрових розборок. Єдина альтернатива сформувала коаліцію, має більшість і повинна далі керувати нормальним життєзабезпеченням міста. Всі розборки, сварки, підкилимні ігрища за табуретки у президії на потім, після перемоги.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Вже незабаром у Чернівцях суттєво подорожчає проїзд у тролейбусах. тринадцятого вересня виконком міської ради розгляне проєкт рішення щодо підвищення тарифу з п'яти до десяти гривень. Причому вартість буде незмінною незалежно від оплати готівкою чи карткою. Здорожчання торкнеться і пільгового проїзду. Після підвищення тарифу студенти сплачуватимуть сім гривень замість трьох. Водночас для школярів поїздка у тролейбусі коштуватиме п'ять гривень. Натомість раніше вартість квитка складала одну гривню. Без документів та озброєні на Буковині на одному з контрольних постів Вижницького району зупинили позашляховик з двома жителями Івано-Франківської області. Чоловіки не змогли надати документи. У подорож Карпатами туристи взяли мисливську гвинтівку, пристрій для відстрілу гумових куль, набої, глушник для нарізної зброї, радіостанції, тепловізори, далекомір та грошові кошти в іноземній валюті. Через відсутність документів на пістолет з набоями та транспортний засіб чоловіків передали поліції. Слідчі дії тривають. На Буковині продовжує зростати кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. З п'ятого по одинадцяте вересня в області зафіксували тисячу триста дев'ять випадків коронавірусної хвороби. Серед тих, хто занедужав, двісті двадцять чотири дитини. У порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих збільшилася на майже триста випадків. Водночас число недужих серед дітей зросло на шістдесят відсотків. Благодійний вуличний тур цими вихідними до Чернівців з концертом завітав відомий український гурт «Kozak System». Таким чином музиканти збирають кошти на підтримку Зе Ес У. Тож як співали і збирали донати, бачили і мої колеги. Валерія Пержун продовжить.
Вторгнення Росії в Україну завдає чимало горя для кожного громадянина держави. Щасливий безтурботний час вже давно залишився за дужками щоденних новин. Водночас у регіонах, де це можливо, проводять благодійні заходи, в тому числі й концерти, які не лише єднають українців, а й допомагають зібрати кошти на Зе Се У. Так, у Чернівцях відомий український гурт «Козак Систем» виступив з концертом на центральній площі міста.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
На захід прийшли десятки чернівчан та гостей міста, зокрема і пані Олена. Жінка каже, цього ж дня в її селі зустрічали загиблого героя, але вона все ж вирішила відвідати благодійний концерт.
Зустрічали в нашому селі загиблого героя, така сумна подія. І сьогодні ми зразу ж йдемо на концерт, щоб підтримати наших захисників. Ми дуже полюбляємо гурт «Козак Систем», давно за ними слідкуємо.
Е, Але основна причина те, що е, вони займаються дуже благородною справою на благо наших захисників і нашої вітчизни, і піти, прийти, підтримати їх в цей важкий час – це обов'язок кожного громадянина.
Концерт відвідали не лише місцеві, а й переселенці. Так Марина та її двоє дітей з Донеччини розповіли, що музикою гурту зацікавилися ще до війни.
Мені вони дуже подобаються. Патріотична група така потужна. З початком війни вони, ну, зайняли таку позицію, збирають дуже донатів на допомогу З С У, тому ми не могли сюди не завітати і не послухати їхні пісні, і теж долучитися до цих зборів. Мені ще дуже подобається, що це заход такий безкоштовний, він для всіх. Тобто всі можуть прийти, хто хоче, і долучитися до, до цієї події. Це круто.
Благодійний концерт у Чернівцях – це частина європейського і всеукраїнського туру, який стартував у червні. Завдяки зборам із заходів на передову вже закупили і відправили одинадцять квадрокоптерів «Мавік» та два позашляховики. За словами лідера гурту, благодійний тур триватиме, доки в артистів буде здоров'я, а в країні не завершиться війна.
Ми намагаємось заїхати не тільки в кожну область України, а й в районні центри також. Ці концерти – це не розважальні акції, це щось більше подібне на е, зустріч однодумців або зустріч тих, хто хоче виграти війну. Ми е, і піснями, і своїми меседжами між піснями е, роз'яснюємо людям те, чого вони, можливо, не знають, тому що ми на передовій буваємо частіше.
До початку туру учасники гурту призупинили свою творчу діяльність і активно допомагали Україні в інший спосіб.
Ми не збиралися зіграти так багато. Ми вирішили, ми три місяці взагалі е, з початку війни не бачили з хлопцями, тому що я пішов в патрульну поліцію, а Дем'ян пішов в Т Р О, ну, гітаріст, а хлопці волонтерили в Шаргороді. І ми три місяці не бачилися. Ми спробували зі Львова і зрозуміли, що такі концерти неймовірно важливі.
Бас-гітарист гурту Володимир Шерстюк каже, що концерти єднають українців як всередині держави, так і за кордоном.
З червня поїхали, ми зрозуміли, що ці концерти дуже необхідні. На них ми об'єднуємо українців якоюсь такою спільною українською хвилею, яка дуже, як ми зрозуміли, протягом цих концертів необхідна українцям, особливо за кордоном, коли ми граємо для людей, які вимушені були покинути свої домівки. От, і одночасно, звісно, ми збираємо е, кошти на Збройні Сили України.
На заході виконували як старі пісні, так і композиції з нового альбому «Земля, вітер, вогонь», презентацію якого перенесли.
Особливість цих концертів – це невеликий апарат. Ми граємо це в акустиці практично, так як можна було заграти, грубо кажучи, десь в кімнаті на кухні.
От, і ми спочатку думали, що це може бути не так потужно чи переконливо, а навпаки, людям подобається, бо люди якнайближче в цей момент.
І хоча концерт майже одразу перервала повітряна тривога, багато людей повернулися на площу, щоб насолодитися атмосферою.
Там біля тополь калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа мам.
Окрім Чернівців, музиканти також виступлять у Житомирі, Хмельницькому, Коломиї, Івано-Франківську та інших містах. Кошти збиратимуть на чергові дрони «Мавік три». Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих тем на нашому сайті T V A крапка U A. Дякую, що ви з нами. Гарного вечора. На все добре.